Лідер Кремля Володимир Путін не має наміру завершувати війну. Він і надалі хоче воювати, атакувати та бомбити українські міста.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
За таких дій з боку Росії на даний момент тридцятиденне припинення вогню в Україні неможливе. Колишній спецпредставник Держдепартаменту С Ш А Курт Волкер в інтерв'ю Радіо Свобода висловив упевненість, що в якийсь момент навіть постійне припинення вогню стане реальним. Проте зараз, за його словами, Путін не готовий. Він не хоче припинення вогню, він хоче продовжувати воювати, атакувати і бомбити українські міста. Він хоче побачити, чи зможуть його війська досягти чогось у літньому наступі, тому він просто не готовий до цього, пояснив він. Проте все одно настане момент, коли фінансовий і військовий тиск на Росію змусить Путіна піти на поступки, впевнений дипломат. Це призведе до того, що він скаже: «Добре, зараз той момент, коли ми повинні погодитись на припинення вогню. Це може статися восени або наступного року. Я думаю, що, можливо, до кінця цього року ми дійдемо до цього моменту». Він також вважає, що прямі переговори з Росією зараз не допоможуть завершити війну і, в принципі, навряд чи призведуть до будь-якого результату. Це не допоможе, це не призведе до жодного прогресу. Важливо мати в переговорах міжнародну участь, тому що Путін буде брехати, обманювати і спотворювати факти. І всі повинні це бачити. Якщо Україна і Росія сидітимуть в одній кімнаті, Росія вийде після переговорів, звинуватить Україну у всіляких речах, і в людей складеться заплутана картина, пояснив він. У зв'язку з цим Волкер вважає, що важлива міжнародна участь у конкретних питаннях, як от обмін полоненими, тимчасове припинення вогню у певній зоні або відмова від ударів по енергетичних об'єктах. Він також заявив, що після припинення вогню потрібно використовувати цей час з розумом. За його словами, світ повинен інвестувати у військовий потенціал України, навчання, європейські сили стримування, економічний розвиток, якомога швидшу інтеграцію України в Є С, щоб утримати Путіна від майбутніх атак.